Вітаю! Розточні різці 12 мм, діаметр державки. Так, різна варіація. Почнемо спочатку. Так, довжина цих різців 150 мм. Все вказано в маркуванні. СК це сталь, 12 це діаметр державки, М значить 150 мм довжина. Так, почнемо. Під квадратну пластину. Такий є, тобто під 45 градусів точіння або фаски. Також зручно робити. Це під ромб великий ДЦМТ 11. Так, під 0,6 це лівий. Це оце різець для того, щоб, бачите, ці робочі два кути робити, а це, наче як для економії йде, кому треба, для роботи неробочими кутами. Так, лівий, це правий. Далі трикутник такий розточний для глухих, тобто цей різець, цей, цей і цей, це для глухих отворів. І цей також. Ці вже треба сквозні, цей також. І цим ще зручно не тільки розтачувати. Тут рівносторонній трикутник, тобто має 60 градусів. Ну, можливо, комусь піде ще й різьбу різати. Це більше для торцовки. Тобто знімати внутрішню стінку, торцувати. Далі. Так, ромб це 0,7. Раз, два, три, 4, 5. Тобто ці всі різці під однакову пластинку. Ось в кінці маркування 0,7. Якщо 0,9, 9 ромб, 11, 11 ромб, 0,6, 0,6 ромб. Так, це трохи більші йдуть ромбики. Так само 80 градусів, як і оці маленькі. Така ж сама варіація. Правий, лівий. І також для роботи неробочими кутами. Тобто, щоб вже добивати пластину повністю. Дивіться, є зі шкалою, є без шкали. Ну, це Коли як попадається. Тобто, наскільки вона потрібна, це питання, бо якби є лімби завжди. На ціну воно не впливає. До речі, також це все ці чорні різці, це 40Х сталь термооброблена. От є різні виробники. Такі, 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 такі. Це якби значення не буде мати, це все однакової якості, однакові різці. Тобто коробочка, колір коробочки не має значення такого. Це не набор, я зараз демонструю, бо зразу будуть питання, скільки цей набір. Це йдуть кожен окремо. Ну, кому треба, можу <laughs> всі скоп. Так, пластинки. Пластинки також окремо, вони в відео для демонстрації. Тобто запитуйте, є різні по цінам, для різних матеріалів, різних виробників. То вже треба підбирати, дивитись кожному, як то кажуть, своє краще. Кожного свої задачі, відповідно, і пластини, інструмент теж для кожного свій підходить.